Друзі, сьогодні Україна підписала угоду з Францією після підписаної раніше аналогічної угоди з Великою Британією. Таким чином формується Антанта, нова Антанта абсолютно у світі і у Європі. А як відомо з історії історикам, Антанта ніколи не програвала. Справді, там, де об'єдналися дві ці великі європейські держави, Британія і Франція, одразу за ними завжди їх переслідувала перемога, а поразка їхніх ворогів. Отже, сьогодні я, український історик, розкажу вам, що означає ця декларація про збільшення співробітництва у сфері придбання Україною оборонного обладнання і оборонної співпраці з е, Францією. А, значить, що французи обіцяють: сто літаків Rafale еф чотири до дві тисячі тридцять п'ятого року, тобто за десять років для бойової авіації України, системи Пе Пе О САМП-Т, які прекрасно працюють, радари для систем Пе Пе О, ракети класу повітря-повітря і авіабомби французькі, відео з якими ми можемо спостерігати достатньо регулярно. Вони луплять дуже точно, дуже сильно. Щоправда, цих авіабомб не так і багато було до цього часу. Крім того, розпочинаються спільні проекти в оборонній галузі, дрони-перехоплювачі і так далі, і так далі, компоненти, все, що може бути інтегровано в українські безпілотники. Отже, Британія, Франція, Україна. Раніше на місці України була Росія, але зараз її викинуто з ганьбою на цьому місці, і Україна, відповідно, разом з Антантою. Що це таке, по суті? Говорячи дуже просто, Франція і Британія – це В В П в чотири рази більше, ніж російський, тому що от я дивився за цей рік В В П Франції, В В П Британії три з половиною трильйона доларів е, номінальний, а у Франції чотири і чотири трильйона доларів. Разом це десь більше, ну, практично майже сто сорок мільйонів населення у Франції і в Британії разом. Тобто практично у них економіка в чотири рази більше за російську, а населення таке саме, як в Росії. Ну, і принаймні, як декларується в Росії. Тобто разом В В П Франції і Британії вісім трильйонів. Це дуже і дуже немало, навіть в європейських, яких завгодно масштабах. Отже, така собі нова Антанта. Зараз розкажу вам трішечки історії про цю організацію від французького, французької Entente Cordiale, сердечна згода.
А, формувався спочатку британцями і французами, потім туди взяли Росію. Під час Першої світової війни до цієї Антанти примкнули двадцять п'ять країн, в тому числі Сполучені Штати, хто завгодно там від Японії, Румунія, Китай, Греція, тоді Португальська республіка і так далі. А, а відповідно Америка боялася бути розчиненою тоді в Антанті. Уявіть собі, Америка боялась бути розчиненою сто років тому. А, і відповідно оголосила себе асоційованою країною. Ну, це ще е, американці тоді гралися в ізоляціонізм. Вони, правда, і досі не догрались, не награлися ще. І, е, відповідно, що вони зробили? Перемогли французи з англійцями спільно в Першій світовій війні. Росія умудрилася програти Першу світову війну, при тому, що починала разом з переможцями, починала війну разом з переможцями, потім її, відповідно, німці вибили. А, і у них стався переворот, крім того, жовтневий. Ну, і, відповідно, серед держав-переможців ніякої Росії, на щастя, не опинилося. Здійснилося чудо і диво. Таке, я думаю, дуже оптимістичне для всього світу, насправді. Ну, хоча б більшовики теж не подарунок, але Росія переможець в Першій світовій війні — це був би жестяк. От, на щастя, цього не сталося. Паризька мирна конференція, Версальська система і так далі. А, друга історія. Французи і англійці, і американці, як англосакси, да, як частина, відповідно, під час Другої світової війни. Вони починали війну на два роки раніше, ніж почав Радянський Союз. Ну і фактично англосакси виявилися одними вигодоздобувачами основними тієї війни і тієї перемоги. Ну і французи теж відстояли свою незалежність і утвердили великодержавність. І німці тоді дуже здивувалися, що відповідно французи теж у них перемогли, тому що німцям здавалося, що вони французів перемогли. Вони сказали, а що французи теж нас перемогли? Так, теж. Розумом де Голля і військовою силою в тому числі. Ну і французи створили ядерну зброю. І зараз, відповідно, Англія, Франція і Сполучені Штати володіють основним арсеналом ядерної зброї в світі. А по суті, що цікаве ще було в історії? Ще була Кримська війна. Теж англо-французька Антанта, знов перемога. Ну, Антантою вона тоді не називалася. Там була ще Сардінія, крім них, тобто Італія. Були ще турки, як партнери по НАТО. От, Кримська війна, чим вона закінчилась? Погромили там московитів супер конкретно, Балаклава, всі, ну, майже в усіх битвах. А потім московити вирішили штурманути Євпаторію, тому що Євпаторія перерізала їм всю кримську логістику всього угруповання біля Севастополя. Відповідно, в цьому штурмі в них знову нічого не вийшло. Відповідно, вся російська армія під загрозою перерізання логістики, і цар після цього, російський цар Микола Перший Палкін, виходить перед батальйонами, які відправляються на фронт, і в кожушку при двадцять сім, без кожушка точніше, при двадцять сім чи скільки там градусів Цельсія морозу, один раз вийшов, трошки захворів, другий раз вийшов, трошки захворів. Ну, коротше, навмисно здійснював таким чином самогубство. Дуже йому було прикро через те, що він цій Антанті програє. Ну, відповідно, надерли Московщині тоді просто, ну, як вам сказати, їм не до того було. Вони не думали, що Росія – це серйозна проблема, якась на майбутнє, на перспективу. Для них дали по носу цьому медведю і заспокоїлись. Але це було неправильно в той час, звичайно, треба було е, заганяти в лігво десь біля Уральських гір Московщину. Практично це було дуже в той час абсолютно реалістично. І от, таким чином, угода з французами, сто літаків. сто літаків – це багато зараз в сучасному світі. Перед цим була угода про гріпени шведські, да, теж сто літаків. Тобто формується повноцінний авіаційний парк України як серйозної воєнної держави. Можливо, навіть найсерйознішої на європейському континенті, якщо не рахувати цю саму Антанту, яка є, крім всього іншого, ще й ядерними державами. От була столітня угода, наприклад, з Великою Британією. Що там було? А, відповідно, посилення співпраці, дрони, участь Британії в поставках дронів і так далі. Зміцнення позицій як лідерів в галузі технологій і воєнних інновацій. Ну, це так, слова і, відповідно, якісь там структурні засоби. А крім того, британці зобов'язалися щорічно надавати Україні військову допомогу на суму не менше трьох мільярдів фунтів стерлінгів до дві тисячі тридцятого — дві тисячі тридцять першого року. Тобто, ну що це таке? Ну, відверто кажучи, у нас до війни весь оборонний бюджет був втричі менший, ніж зараз нам дає Британія, одна лише і лише за один рік. Уявіть собі, в якому була у нас не, недо, недорозвиненому стані наша оборонна система в ті часи, коли я був молодший і весь час кричав про це, де тільки міг в ті часи. А що стосується ядерної, ядерної зброї, ну зараз у світі, за оцінками СІПРІ, я дивився Стокгольмський інститут миру і оборонних досліджень. Значить, вони кажуть, дванадцять тисяч двісті ядерних боєголовок у світі, в Сполучених Штатах п'ять тисяч двісті боєголовок, з яких тисяча сімсот сімдесят на бойовому чергуванні, а решта зберігаються в різному стані готовності. Росія має п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять боєголовок, з них тисяча сімсот вісімнадцять готові до використання. Китай має відповідно шістсот і лише двадцять чотири в стані бойової готовності, ну постійної, мається на увазі системної. Решта на складах. Франція двісті дев'яносто усіх і двісті вісімдесят у них в стані бойової готовності, тобто ядерний арсенал високої бойової готовності. Британія, відповідно, двісті двадцять п'ять загальна кількість і сто двадцять боєголовок в стані бойової готовності. Ну, треба сказати, що Франція має свою ядерну промисловість дуже потужну, дуже сильну, та й Британія має, але Франція так, її орієнтація всієї їхньої енергетичної системи на атомні електростанції. Ну, коротше, Індія сто вісімдесят боєголовок, всі на складах, Пакистан сто сімдесят боєголовок, всі на складах, Ізраїль дев'яносто боєголовок, всі на складах, ка ен де ер п'ятдесят боєголовок, всі на складах. Ну, треба сказати, що Англія, е, перепрошую, Америка зараз грається трошки в ізоляціонізм, але тим не менше з НАТО вони не виходять. Е, іноді навіть запроваджують якісь там санкції проти Росії, е, говорять і особливо їхні представники при НАТО, що вони просто стоять е, як скеля, ironclad, як вони кажуть, залізна, залізна скеля е, по, по відношенню до НАТО, що вони будуть захищати кожен дюйм і так далі, і так далі. Ну, принаймні такі декларації лунають. Тому їх теж можна за-, записувати в Антанту американців, в принципі, за великим рахунком. Тому це така Англія і Франція, це історія Європи. Розумієте, от мені як історику це цікаво, тому що справді не було випадку, щоб, діючи спільно, Англія і Франція колись програли. То да, вони там між собою десь могли інтригувати, і коли вони був роздрай, були запитання щодо наслідків. Але як тільки вони в цьому роздраї стають на один бік, значить все вирішено. Ну, така традиція. Країни по сімдесят мільйонів населення а, разом як населення Росії вони. Е, тому е, от така історія. А, можна сказати, що е, це дуже оптимістична річ. Звичайно, вона не вирішує всього, вона не вирішує всього негайно, на жаль.
Але вона формує наш порядок денний, який буде виглядати значно оптимістичніший, я сподіваюся, з часом. З кожним днем ми будемо наближатися до перемоги. Тобто ми зараз з Божою поміччю такий вектор створюємо, який обов'язково приведе нас до всіх до перемоги. Звичайно, з Божою поміччю. Тому, друзі, ставимо лайк, ніякої зневіри, ставимо лайк, з Богом до перемоги.